Сім тисяч квадратних метрів простору і чотирнадцять поверхів грядок. На цьому колишньому складі, що в передмісті Копенгагена, розташувалася вертикальна ферма. З'явилася вона три роки тому, але ефективною стала не одразу.
What we discovered in the last three years is that it's actually much more difficult to grow plants in uh, such.
За останні три роки нам стало зрозуміло, що вирощувати рослини в таких умовах значно складніше, ніж ми очікували.
Майже два роки працівники ферми експериментували, щоб підвищити врожайність. Зрештою, зрозуміли, які рослини треба садити разом, а які якнайдалі одна від одної.
We know which uh, levels of toxins that there are in the water and uh, which plants that we might be able to put together so they
Так можна досягти балансу. Наприклад, у воді буде правильна концентрація P H. Ми й не думали, що зробимо таке відкриття.
Нині на фермі вирощують латук, капусту, чебрець та іншу зелень. Урожай деяких видів салату збирають тридцять разів на рік. Засновник вертикальної ферми раніше працював бізнес-аналітиком. Нову галузь обрав не випадково. Чоловік хоче перевірити, чи допоможе аеропоніка і гідропоніка звільнити більше території для дерев. Так, у дві тисячі двадцятому році у світі під сільське господарство використали приблизно п'ять мільярдів гектарів землі. Це тридцять вісім відсотків усієї поверхні суші.
Гадаю, вертикальні ферми дадуть змогу виробляти значно більше харчів в оптимізованих умовах у містах.
vertical farming would be able to produce much more food on a optimized space inside cities.
Компанія має намір розширюватися. Упродовж трьох років вона відкриє філії в Німеччині, Швеції та Норвегії.